Привіт всім! Коротко про покупки з ринку. Булочка це біля Мрії магазин, там, де м'ясний майстер і там риба. Ця булочка 560 грамів ромашка коштує 25 гривень. Цей пиріг з сиром коштує 31 гривню. Смачний, мені подобається з сиром. Хліб там же подільський з висівками, не пам'ятаю скільки, в магазині 23, там, напевно, або так само, або навіть дешевше. Масло. Це вже я брала внизу, там, де м'ясний відділ, всередині, в приміщенні. Там збоку є ніби додаткове таке приміщення, і там вітрина, холодильники. І там я беру таке масло взяла по 189, вона мені сказала, що хороше, але я не пам'ятаю, чи є воно 189. Там же ковбаска Мілано. Цей раз мені без етикетки дісталася по 109 гривень. Колись жінка брала, сказала, що хороше, я спробувала і теж дійсно хороше, по 109 можна брати. Там сметана по 59 гривень, рівненська така от 900 грамів, подобається, 21% жирності. Трошки, мені здається, змінили вони дизайн сокіл. Там же подільська верест, отака субпродуктова для тварин по 58,80 за кілограм. Як паштет дуже тваринки люблять, їдять потрошки, не балувати. Сіль на ринку. Я взяла албанську, бо в них була різна, і от саме албанську сказали, що добре можна брати до маринадів, в общем, до закруток. По 25 гривень. Така досить дрібненька вона. Молоко 30 гривень, ранішнє, зараз треба скип'ятити. І кісточки взяла такі кістки великі, <laughs> по 5 гривень кілограм взяла. По дорозі ще назбирала трошки ожинки. Я кожного разу, коли йду додому, я ходжу пішки, і там дуже гарна багато ожина, вона поспіває вже давненько, я її кожен раз іду та й потрошки їм. Трошки пооблітала більша, але смачна і гарна. Це було коротко дуже, взяла основне і їдемо на город копати картоплю. Всім всього найкращого, будьте здорові, до побачення!